Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго дня, малята! У нас сьогодні зустріч в творчій майстерні. Аплікація. А кого будемо виготовляти, зараз дізнаємось. Відгадайте загадку. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це? Правильно, лелека. Лелека – один з найпопулярніших та найшанованіших птахів України. Лелека для українців – святий птах, символ доброти і щастя. На земній кулі всього є сімнадцять видів лелек. У нашій країні живуть два види – білий і чорний. Окрім популярної наукової назви, у цього птаха безліч народних назв. Наприклад, чорногуз, бусол, бузько, боцкон. А чим харчуються лелеки? Їх улюблена їжа – жаби, змії, молюски, тритони, ящерки, великі комахи, черепахи, риби, птахи, гризуни і навіть зайчата. Цілий день ці красиві великі птахи бродять по лузі або лісовій галявині в пошуках здобичі. А де живуть лелеки? Білий лелека давно звик жити поруч із людиною. У польоті лелека добре відрізняється від чапель тим, що витягує шию, а відпочивати любить, стоячи на одній нозі. Лелека чорний свої гнізда будує в лісах, на бічних гілках дерев, уникаючи сусідства з людиною. А ще є багато прикмет про погоду, пов'язаних з білим лелекою. Наприклад, рано прилетів – буде тепле літо. Або стоїть на одній нозі, значить треба чекати похолодання.
А перед тим, як здійметься вітер, лелеки довго-довго кружляють біля своїх гнізд. Ось такий дивний птах.
А сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію цього птаха. Давайте подивимось на цю роботу. Лелека складається з двох частинок – тулуба та голови. І тулуб, і голова округлої форми. Крила – це круг, поділений навпіл. Очі чорні та дзьобик трикутної форми. А перед роботою я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Приготували наші рученята? Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Давайте ще раз повторимо. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці! Для роботи нам потрібно чотири ватяних диски, заготівочка круглої форми чорного кольору, двостороннього паперу заготівочка дзьобика трикутної форми, клей, пензлик, маркер, ножиці та шпажка дерев'яна.
Беремо два диска, кладемо їх ось так. Пензлик вмочуємо в клей і наносимо клей гарненько, ось таким чином. Беремо дзьобик і прикладаємо його на верхній диск. Це в нас буде голова.
Кладемо шпажку тупим кінчиком догори, ось так, і зверху накриваємо ватяними дисками. Нижній диск – це буде тулуб нашого лелеки. Гарненько все притискаємо. Беремо чорний круг та розрізаємо його навпіл. Це в нас будуть крильця. Приклали, щоб бачити, де намащувати клеєм. Не забуваємо, що намащуємо ми білу частину виробу. Приклеюємо зрізом догори. Перевертаємо нашу поробку і намащуємо іншу сторону крильця. Наносимо клей і прикладаємо друге крило. А тепер маркером малюємо оченята, трошечки вище дзьобика. Перевертаємо на іншу сторону і друге очко. Ось такий в мене вийшов лелека.
Ось яку гарну поробку ми з вами створили. Прикрасити ним можна горщик з квітами. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні птахи лелеки. Чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам творчого натхнення. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.